B.Well. З турботою про кожного. Інфрачервоний термометр B.Well WF-5000. Миттєве безконтактне вимірювання температури. Мами знають, як важко виміряти температуру у малюків, щоб не чекати кілька хвилин, щоб не турбувати під час сну. Задля того, щоб вимірювання було безпечним, без використання ртуті та скла. Виміряти температуру легко з безконтактним термометром B.Well, розробленим швейцарськими фахівцями. Термометр B.Well відповідає високим європейським стандартам якості та точності. Інфрачервоний термометр WF-5000 – ідеальний помічник для турботливих батьків. Унікальний датчик приладу самостійно визначає правильну відстань. Гарантовано точний результат без помилок. Термометр B.Well не турбуватиме малюка навіть під час сну. Прилад вимірює температуру безконтактно, не торкаючись дитини, і дозволяє відключити звуковий сигнал у нічному режимі. Термометр B.Well є універсальним. Використовуйте WF-5000 замість декількох термометрів. З B.Well можливо виміряти температуру тіла, температуру води у ванні, повітря в кімнаті або на вулиці, дитячого харчування перед годуванням. WF-5000 точний і зручний. Датчик автоматично визначить правильну відстань для точного вимірювання. Нічне підсвічування дисплея і відключення звукового сигналу зробить зручним вимірювання навіть при недостатньому освітленні. Пам'ять на 10 вимірювань допоможе відстежити динаміку температури. Спеціальний сигнал сповістить про те, що температура підвищена. З B.Well дбати про здоров'я близьких стане зручно та легко. Термометр і людина, якій буде проводитися вимірювання, повинні знаходитися в одному приміщенні не менше 30 хвилин перед початком вимірювання. Для включення термометра натисніть кнопку. Виберіть потрібний режим вимірювання за допомогою кнопки вибору режиму. Термометр може працювати в режимі вимірювання температури тіла та в режимі вимірювання температури предметів. Ви можете відключити звуковий супровід, щоб не завадити сну ваших близьких. Для вимірювання температури тіла термометр повинен знаходитися в режимі сканування лоба. Спрямуйте термометр на лоб людини. Вимірювальний датчик має бути спрямований на точку між бровами. Тримайте термометр на відстані приблизно 3 см від лоба. Натисніть і відпустіть кнопку Measure. Повільно рухайте термометр у напрямку лоба або від нього, поки не буде визначена правильна відстань для вимірювання. Коли вимірювання проведено, термометр відображає на екрані результат і підсвічує дисплей.
Зверніть увагу, що під час вимірювання термометр автоматично визначає правильну відстань. Поки не буде знайдена відповідна відстань для вимірювання, термометр відображає на екрані спеціальні символи і супроводжує процес вимірювання спеціальним звуковим сигналом. Ви можете переглянути в пам'яті 10 останніх результатів вимірювань. Натисніть кнопку «МЕМ», коли прилад включений. На дисплеї відобразяться результати останнього вимірювання. Ви можете переглядати показання, натискаючи на кнопку «МЕМ». Термометр дозволяє вибрати зручну шкалу вимірювання – Цельсія або Фаренгейта. Переключити шкалу можливо одночасним натисканням кнопки пам'яті та кнопки вибору режиму. Температура тіла мінлива, має індивідуальні особливості і залежить від способу вимірювання. Показання інфрачервоного термометра в режимі сканування лоба є приблизно ж такими, як при оральному вимірюванні за допомогою електронного термометра. Рекомендується 3 рази вимірювати температуру. Робіть інтервал в 1 хвилину між вимірами. Термометр B.Well WF-5000 є універсальним і дозволяє вимірювати температуру повітря, поверхні рідини або предмета. Увімкніть термометр. Встановіть потрібний режим, натискаючи кнопки вибору режиму. Вам потрібен режим сканування предметів. Спрямуйте датчик термометра на точку у просторі, поверхню води або предмета. Датчик повинен бути розташований приблизно на відстані 3 см від об'єкта. Натисніть і відпустіть кнопку Measure. Виміряна температура відобразиться на екрані з підсвічуванням. Слідкуйте за рівнем заряду батарей. Термометр живиться від двох батарей типу 3А. Замінити батареї самостійно дуже просто. B.Well гарантує якість і високий рівень сервісного обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати потрібні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.